Реальний строк – 3 роки позбавлення волі отримав житель Черкащини, який ухилився від призову. 54-річний чоловік був визнаний військово придатним та перебував на військовому обліку. Проте без поважних причин не з'явився до центру комплектування. Вирок 20 березня 2024 року виніс Чигиринський районний суд Черкаської області. Торік в Україні реальний термін ув'язнення отримали 60 ухилянтів. Хто такі ухилянти і хто займається їхнім пошуком? Давайте розберемося.
Дане поняття воно зовсім не використовується в нормативно-правових актах. Суспільство в інформаційному просторі його скориговує типу до військовозобов'язаних, резервістів та призовників. Оці дані поняття вони відображені в всіх нормативних правових актах, що пов'язані з проходженням військової служби. Якщо військовозобов'язаний порушує правила обліку, то до нього можуть застосувати адміністративну відповідальність, тобто можуть скласти протокол. Якщо військовозобов'язаний не прибув, відповідно, далі створюється такий момент, коли здійснюється адміністративне затримання органами національної поліції. Тобто начальник територіального центру повідомляє органи внутрішніх справ про відповідну подію і цю особу діставляють до територіального центру комплектування з метою складання протоколу. А в подальшому даний протокол розглядається і виноситься постанова про притягнення до відповідальності. Що стосується кримінальної відповідальності, якщо особа пройшла ВЛК, вона визнана придатною до військової служби і на збірний пункт вона не прибула по бойовій повістці, тобто вона ухиляється від військової служби, вона порушує норми статті 336 Кримінального кодексу. А отже, це є підставою для того, щоб начальник ТЦК повідомив органи досудового розслідування щодо факту кримінального правопорушення.
220 вироків ухилянтам винесли українські суди із початку оголошення антитерористичної операції у 2014 році. Наступного 2015-го вироків було всемеро більше – 1596. Далі їхня кількість поступово зменшувалась. Із 2018 по 2021 рік не завели жодної справи за статтею 366 Кримінального кодексу України. Із початком повномасштабної війни суди поновили розгляд справ стосовно ухилянтів. У 2022 році було винесено 249 вироків, а 2023-го кількість справ зросла уп'ятеро – до 1257. За перші місяці цього року за ухилення від мобілізації завели 120 справ.
Умовний вирок замість служби в Збройних силах. Торік завели 1257 справ стосовно ухилянтів і 1197 із них отримали покарання умовне. Чи можуть умовно засуджених повторно призивати до лав Збройних сил?
На військовий обов'язок можуть бути взяті особи, які були раніше засуджені до позбавлення волі, обмеження волі, арешту, виправних робіт, за вчинення кримінального проступку, а також за вчинення нетяжкого злочину, в тому числі і звільненням від відбування покарання. Що стосується відповідальності за статтею 336 Кримінального кодексу України, яка передбачає саме відповідальність за ухилення, то санкція статті передбачає відповідальність у вигляді обмеження або засудження на строк від 3 до 5 років. Відповідно, ухилянт, який уже був засуджений за ухилення від військової служби і навіть який був звільнений умовно, може в подальшому також бути призваний на військову службу.
Понад 2 роки триває в Україні загальна мобілізація на час дії воєнного стану. За даними Лондонського міжнародного інституту стратегічних досліджень, на початок 2024 року Збройні сили України налічували до 800 тисяч військовослужбовців. Інформація про усіх військовозобов'язаних, резервістів та призовників зберігається в реєстрі військовозобов'язаних «Оберіг». Як він працює та хто вносить туди відомості?
В першу чергу реєстр «Оберіг» – це інструмент для розуміння державою людського капіталу, для військового обліку громадян і для зворотнього зв'язку якраз таки громадян і розуміння, а які дані відносно військового обліку є у держави. Зараз єдиний орган, який вносить в «Оберіг», це працівники ТЦК та СП, це єдиний реєстратор, який може вносити дані. Але потрібно сказати, що «Оберіг» взаємодіє з 6 реєстрами. Основна задача цих обмінів, цієї взаємодії – це актуалізація даних українців і українок. Це реєстр Державної податкової служби, це реєстр Мін'юста, Державна реєстрація актів цивільного стану, це відомості про сім'ю, власне, це реєстр державної відомості про сім'ю, а також про смерть, реєстр Державної судової адміністрації, реєстр Державної прикордонної служби, реєстр Міністерства освіти та науки, це дані про освіту і спеціальність. Ми плануємо запустити кабінет на початку червня, тобто будемо максимально прискорюватися і запускатись якраз на початку червня.
Перевірити, чи розшукують вас як ухилянта, можна в базі ухилянтів реєстр ТЦК. Для цього пишемо прізвище, ім'я та по батькові, і якщо в системі такі люди є, то побачимо усі судові справи з нею пов'язані, суди, в яких вони вирішувались, та пов'язаних осіб.
Чи всі, хто відмовився від повістки, є ухилянтами? Та які причини вважаються поважними для неявки у військкомат? Про це далі.
Були внесені зміни до закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, а саме передбачена в законі стаття 22, яка дає нам відповідь на це питання. Тобто з 18 травня, з моменту набуття чинності цим законом, поважними причинами неявки будуть наступні. Це, відповідно, стихійні явища, які перешкодили військовозобов'язаному своєчасно прибути за повісткою в ТЦК, це явища воєнного характеру і їх наслідки, також це хвороба самого громадянина, а також смерть близьких родичів, тобто до близьких родичів відноситься чоловік, дружина, діти, рідні брати, сестри, батьки, відповідно, бабусь і дідусь, як військовозобов'язаного, так і, відповідно, дружини, чоловіка. Також передбачено і інші обставини, які можуть перешкоджати військовозобов'язаному своєчасно з'явитися за повісткою в ТЦК. Але всі ці обставини мають бути підтверджені документально, відповідно, і про всі ці обставини військовозобов'язаний зобов'язаний повідомити територіальний центр комплектування і соціальної підтримки на протязі 3 днів з моменту виникнення цих обставин особисто.
Статус ухилянта людина набуває за рішенням суду. Після того, як отримала персональну повістку, що зобов'язує з'явитися у визначену дату та час до центрів комплектування для проходження військової служби. До набуття чинності закону про мобілізацію 10449 левова частка підсудних отримували 3 роки в'язниці з умовним відбуванням покарання. І хоча воно доволі м'яке, це не звільняє ухилянта від повторної мобілізації.